Зараз дізнаємося, що відбувається на південному напрямку нашого півдня українського. Начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк зараз з нами на зв'язку. Пані Наталю, добрий вечір. Слава Україні! Вітаю вас.
Героям слава, вітаю вас.
Дві російські ракети «Онікс» влучили в рекреаційну зону на Одещині. Сьогодні це відбулося, я так розумію, протягом доби. Які є подробиці, що там сталося?
Так, на жаль, ворог продовжує використовувати ракети і, зокрема, надзвукові ракети типу «Онікс», які випускаються з берегового ракетного комплексу «Бастіон», який розташований в тимчасово окупованому Криму. Очевидно, позначають для нас наступний об'єкт атаки. Ну, іншого пояснення цьому не знаходжу зрозумілого. Сам факт того, що продовжується терор рекреаційної зони, рекреаційної, тому що все, що вздовж моря, фактично використовується або як портова інфраструктура, припортова інфраструктура, або як рекреаційна. Намагаючись влучити в портову, в тому числі, пам'ятаємо атаку, коли ворог використовував ракети типу «Онікс» і по середмістю Одеси, в тому числі, намагаючись влучити в портову інфраструктуру. Ми констатуємо, що такі ракети можуть бути ще протягом довготривалого часу, поки вони будуть в наявності, застосовані саме по цих місцевостях південного регіону. Сьогодні вночі відбулось влучання по відкритих територіях. На щастя, нема критичних руйнувань, нема постраждалих, але це суттєвий сигнал, тому що кілька діб до того також було влучання, і влучання було в будівлю в рекреаційній зоні, в будівлю санаторію, де могли б гіпотетично відпочивати люди, але завдяки тому, що силами оборони організована правильна робота і є усвідомлення такої атаки ворога, туди допуску цивільного населення немає, саме тому постраждалих не було.
А стосовно акваторії Чорного моря, чи перебувають там зараз носії ось цих калібрів? І чи спостерігаємо ми зараз, от те, що я бачу, в мене враження, що певне затишшя використання калібрів якраз з носіїв морського базування. З чим це може бути пов'язано? З ударами по Севастополю може бути таке?
Певне затишшя дійсно ми спостерігали, хоча час від часу ракетоносій виводився, але це був так званий новітній циклон, який нещодавно був включений до складу Чорноморського флоту, не пройшовши ходові випробування, не пройшовши вогневі випробування, але тим не менш, за тактико-технічними характеристиками це є носій ракет типу «Калібр» і може бути на борту до 8 таких ракет. Це ракети високоточні і можуть бути застосовані, незважаючи на те, що всім правилам здорового глузду суперечить використання вогневих установок без попереднього випробування. Тим не менш, сьогодні ми бачимо нарощування присутності ракетоносіїв, незважаючи на те, що багато телеграм-каналів сповістили, що вже 3 ракетоносії, треба довіряти достовірним джерелам. Я абсолютно свідомо заявляю, що 2 ракетоносії надводних зараз в Чорному морі. Це малий ракетний корабель проекту типу «Буян-М» і фрегат «Адмірал Макаров». Разом вони можуть нести до 16 калібрів, і виведені вони були з бухт Севастополя. Чи то для того, щоб не бути ушкодженими, чи то для того, щоб нанести ушкодження по території України, будемо спостерігати. Але факт залишається фактом: на бойовому чергуванні 2 надводних ракетоносії, і це означає, що рівень ракетної загрози надзвичайно високий. Він завжди тримається на високій позначці, а зараз максимально підвищений.
Що відбувається в тій частині нашого фронту на Херсонському і Бериславському, наприклад, напрямках, те, що під вашим інформаційним контролем?
Ворог продовжує участь в контрбатарейній боротьбі, в основному потерпає від неї, застосовує маневри силами та засобами, намагається переховати свій потенціал від польових пунктів боєпостачання до вогневих позицій. Тим не менш, ми працюємо по них і за минулу бойову добу можемо зазначити відмінусування 51 окупанта, 7 гармат і 3 човнів. Це все ті потужності ворога, які актуальні на даному етапі. Тобто вони намагаються маневрувати вздовж узбережжя, лівого узбережжя, до правого не наважуються просуватися. І це треба розуміти, тому що багато хто розганяє, що висаджуються диверсійно-розвідувальні групи на правий берег, не ризикують навіть, контролюють, намагаються відстежувати лівий берег.
Маневрують поміж островами, де розгортають свої спостережні пункти, які ми також досить влучно нищимо. Не маючи успіхів на лінії зіткнення, вони тероризують місцеве населення. І тільки за минулу бойову добу констатуємо 29 скидів керованих авіаційних бомб еквівалентом 500 кілограм тротилу. Це надзвичайно потужні руйнування, наслідки яких ще до сих пір уточнюються. І це тактика випаленої землі, яку застосовує ворог, намагаючись налаштувати місцеве населення проти сил оборони.
Ну і ще одна больова точка в окупованому Криму – це Керченська протока. Що там відбувається? Наскільки відомо, росіяни там також концентрують певне угруповання своїх кораблів.
На даному етапі можемо спостерігати наявність посиленого патрулювання кораблями прикордонної служби берегової охорони ФСБ. Вони намагаються відстежувати ситуацію, продовжується облаштування так званих бонових загороджень з притоплених поромів і барж, понтонів, інших конструкцій, якими вони намагаються закрити підступи до опор Керченського мосту. Продовжує корабельне угруповання в розгорнутому вигляді до 10 одиниць маневрувати в районі від східного узбережжя Криму до Новоросійська, викриваючи надводну обстановку і переховуючись за цивільним судноплавством. В Азовському морі одна одиниця викриває надводну обстановку. Великі десантні кораблі всі заведені в пункти базування.
Пані Наталю, дякую за інформацію і за коментари, що долучились до нашого ефіру. Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, була з нами на зв'язку.